Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми знімаємо одне відео. Кому буде цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки. Далі буде цікаво, залишайтеся зі мною. О, любі друзі, гуляємо сьогодні ми трошки по острову. Зайшли в такий, виходить, маленький парк. Сьогодні у нас на вулиці погода ясно, може бути, не холодно нічого. Ну, такий парк, навколо нас світло, так все красиво зроблено. Зараз трошки прогуляємося, вам покажу. Ну, от, що ж там копають, що ж будують, йдемо трошки гуляти. Ну, от теж гуляємо в центрі, та й зайшли теж в таку, виходить, арку. Арку дуже є багато різних лавочок, мусорників, що можна собі посидіти, відпочити. Отака у нас навколо теж гарно все зроблено. Уют, краса. Ну, о, любі друзі, ходимо, гуляємо по такому райончику. Ми зайшли сюди якось так спонтанно. Ми не планували сюди заходити, але якось зайшли, дуже гарний райончик. Дивіться, навколо нас всі такі вулички ухожені, травичка, кущі покошені, гарний район такий. Я перший раз в такому райончику гарному. Ось собі так все виглядає. Дивіться, любі друзі, зайшли ми, виходить, на цвинтар. Дивіться, як тут усе акуратненько, все зроблено, все ухожено. Дивіться, як гарненько так ходиш, і так дуже аж приємно ходити по такому цвинтарю. Дивіться, все окультурено, гарненько все зроблено. Кущики підрізані, деревця теж підрізані, все гарненько зроблено, аж приємно ходити так. Дивіться, як гарно. Тут у нас, виходить, церква. Така у нас тут краса, бачите? Ну, любі друзі, зайшли, виходить, в такий райончик. Дивіться, який гарний райончик, ухожений, які тут будиночки гарні. Тут заходиш в кожен район, в кожному районі є своя атмосфера, своя вуличка. Ну, а тут така краса у нас, ми собі гуляємо, бачите. Зайшли, любі друзі, вже в район самих готелів. Бачите, тут такі готелі гонорові. Трошки ще зайшли в гоноровий такий райончик, тут самі готелі, бачите, скільки тут готелів. Так не буду знімати сильно, тут може і не можна людей знімати. Ну, бачите, йдемо собі. Я по таких вулицях, тут такі машини, Ауді, Мерседеси, Рейндж Ровери, Порші, Макларени. Тут такі машини, такі машини їхають, що ху-ху. Йдемо собі. Йдемо собі, гуляємо по такі різні будиночки гарні. Просто топчик. О, любі друзі, ще ходимо, ходимо по цій набережній. Набережна дуже велика. Велика, бачите, от всі готелі навколо нас. Готелі, вид на море.
Получається, тут такий корабель стоїть. Зараз вам ближче його покажу. Так, що ж тут пише, бачите, от. Тут, виходить, вся його інформація. Колись був на морі їхав, плавав, зараз уже тут стоїть. Що як тут у нас всередині? А, всередині що ж таке, не дуже, не дуже, не дуже. І от така навколо нас краса. От сама набережна. Тут є все культурно, можна посидіти, є лавочка, одна лавочка, друга лавочка. Получається, в нас така бруківка, дуже гарно все зроблено. І тут так вид на море, дуже такі великі хвилі. Хвилі зараз сьогодні вже вхід платний, 2 євро коштує, такий білет вам видають, бачите? От такий білетик, я був пару днів назад, вже не треба було нічого платити. Зараз на даний час вже треба платити 2 євро. А це 2 євро невеликі гроші. Тут собі прийшов, відпочив, собі подивився на море, сів собі на лавочку, подивився на море, якусь каву п'єш, собі просто чилиш, відпочиваєш. Така краса. Ну, любі друзі, прийшли на саме море, дивіться, який великий пляж. З цього пляжу можна піти в один кінець острова, прийти в другий кінець острова. Та виходить, цим пляжем треба йти десь вам кілометрів 25. Там є теж класне таке містечко, називається Ліст. О, дивіться, така навколо нас краса. Хотів би з вами, любі друзі, ще поговорити трошки про цей острів. Є мінуса, є плюса. Великий мінус, що тут дуже дорого жити. Тут знімати якусь хату, треба дуже великі гроші платити. Я так як зараз я живу, виходить, в кімнаті, я плачу 500 євро за кімнату. Це трохи то дорого. Дорого. І великий мінус, що тут все дорого на продукти, життя саме дороге тут. Тут дуже дорого жити. Ну, плюс цього острова, що тут дуже мало людей зараз. Тут дуже сильно багато людей приїхає на сезон, так як на літо, як на Новий рік, як на свята. Дуже багато туристів зараз поприїхало. Тим, що хочуть подивитися Новий рік, острів, як не як саме дорогий острів рахується. Рахується, сюди приїжджають дуже багаті люди. І острів на тому ж є.
Він на тому гроші файні заробляє. І тут по факту нема куди ходити, тільки от набережна, набережна, то набережна йдеш, йдеш у центр міста, все. На тому кінець. Тут нема таких аж великих розвлечень, куди сходити, якісь галереї, супермаркети великі. Тут нема такого, любі друзі. Тут набережна, хата, робота і все. І сюди люди приїжджають, так як я, тут така обична людина, як я, сюди приїжджають заробляти гроші. Все, тут живемо, працюємо, гуляємо на море, з моря до хати, все, і так у нас день проходить. Ну, а, любі друзі, на тому ми будемо закінчувати наше відео. Кому сподобалося, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки. Вас сильно-сильно-сильно люблю. Всім пока-пока, до нових зустрічей.